Усі імперії, які коли-небудь існували у світі, розвалились, крім одної. Вона переживала переродження за переродженням, з Улуса Джучі в Московське царство, в Російську імперію, в Радянський Союз і потім під кінець в РФ. Така собі велетенська злоякісна пухлина на тілі планети. І от тепер ми можемо чітко вказати, коли саме РФ почала розвалюватися. Це саме той день, коли Володимир Володимирович Хуйло вирішив зробити мобілізацію. Або, як у всьому цивілізованому світі її називають, могілізацію. Бо болотне бидло озброювати вже нічим. Недарма вони ще для прийдешньої партії двохсотих розконсервували старючі танки. Я неймовірно пишаюсь, що вирішальну роль в усіх цих розвалах грає саме Україна. І особливо в цьому. Я бажаю Росії, піднімаю за це китайський чай, бажаю громадянської війни.